VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Якщо я вам скажу, що Трамп має план розвалу відносин Росії та Китаю, Білий дім знайшов лазівку та допомога Україні буде, а Путін готує нову крадіжку сторіччя. Ви мені повірите?
Может быть. А может, и нет.
Тоді з вас вподобайка, а я спробую вам зараз це довести.
Нам смешно не должно быть. Вот эта извечная наша забава, такой тяни-толкай в одной лодке. Нас не должно интересовать собственное место в лодке. Нас должна интересовать судьба самой лодки. Потому что если лодка перевернется, совершенно все равно, какое место ты там занимал.
Чесно, я б вже тут хотів завершити цей маразм, але її спіч треба дослухати до кінця. Тримайтесь.
А мы сейчас стоим не на пороге, а в дверном проеме тектонических изменений в мире и тектонического противостояния. Угрозы, которые наша страна, не побоюсь этой аналогии, не видела со времен татаро-монгольского ига.
От якщо відкинути всю цю метафоричну маячню про те, що росіяни, ви навіть не думайте голосувати зараз за когось, окрім Путіна, то від цієї рупорші Кремля пролунала чітка теза. Будуть світові зміни, буде світове протистояння. І здавалося б, а чим це відрізняється від їхньої традиційної казки про те, що на них там хтось хоче напасти? А ось цим.
Ніхто не стежить за підтримкою України з боку Штатів так уважно, як китайські лідери. Китай залишається єдиним суперником Америки, який прагне змінити міжнародний порядок і має економічну, дипломатичну, військову і технологічну потугу для цього. Посилення репресій Цзіньпіна вдома та його агресивність за кордоном від партнерства без обмежень з Путіним до загроз миру і стабільності в Тайванській протоці неможливо ігнорувати.
Це сказав директор ЦРУ Бернс. І ви знаєте, немає причин сумніватися в тому, що він каже. Бо те, що зараз планує Китай стосовно глобального світового порядку, важко спростувати. А Путін та його режим тут більше як розмінна монета. Ну, бо Росія – це дуже гарний та вигідний сировинний придаток для Цзіньпіна. І поки китайському лідеру вигідний Кремль, між ними і існує ось ця дружба без ограничений. І ні про яку рівноправність тут говорити не можна, скоріше про залежність навіть. І хоч російський диктатор і намагається всіляко відірвати шматок від свого китайського великого брата зараз, в нього це не виходить. Але враховуючи те, що Штати зараз все ж таки основна ціль для Цзіньпіна, так чи інакше на арені з'являється відомий актор із фільму «Сам удома 2» Дональд Трамп, який ніби спекулює на законопроєкті щодо надання нового пакету допомоги Україні.
Трамп написав у своїй соцмережі, що за такий законопроєкт голосуватиме тільки дурень або радикальний лівий демократ. На його думку, законопроєкт дає змогу закрити кордони тільки після 5000 зустрічей на день. Тоді як ми вже маємо право закрити кордон зараз, що й потрібно зробити.
І я от думав, та от чому так? Ну, типу, американці наче в більшості своїй розуміють, що Путін – це загроза для всього цивілізованого світу, і що він лише на нашій країні не зупиниться, піде далі. Але, занурившись в цю тему, я побачив, що улюбленою тезою тієї частини республіканців, які рішуче виступають проти допомоги для України, є ідея, що ворог США – це саме Китай, а не Росія. А з Кремлем краще домовитися і вирішувати усі питання. Зокрема, такі ідеї обстоював Вівек Рамасвамі, котрий нещодавно зняв свою кандидатуру у президенти США і підтримав Трампа. Оце він казав, що треба домовитися з Путіним про припинення військового союзу з Китаєм. Звісно, за рахунок України. Ну, ось такий геніальний план.
О, все понял, понял. Понятно.
Чесно кажучи, не знаю, про що там можна ще домовлятися з людиною, яка порушує всі домовленості. Тому мені ця ідея явно видається безглуздою. Про це просто можна було б говорити раніше, але вже не тоді, коли Путін почав неспровоковану війну проти іншої країни. Та й ну і взагалі візьмемо глобальніше. Зараз бачимо ще загострення між США та Іраном. А Іран, і всі проксі Ірану, і росіяни, і КНДР, вони ж усі пов'язані з Китаєм, так чи інакше. І дуже дивно думати, що Трамп зможе воювати з Іраном, ворогувати з Китаєм, але дружити з російською владою. А?
Чего, блядь?
А тепер стосовно допомоги нашій країні. Пам'ятаєте, минулого тижня в Україну приїжджала Вікторія Нуланд. Я нагадаю, це заступниця державного секретаря США. Так от, її візит став своєрідною запальничкою для кремлівської порохової діжки.
Значит, она сказала, выступая в Киеве, что господина Путина ждут милые сюрпризы на поле боя, и Украина в этом году добьется очень серьезного успеха.
Что касается сюрпризов, да, Соединенные Штаты, являясь прямым участником этого конфликта, сохраняя и повышая степень своей прямой вовлеченности в этот конфликт, продолжает провоцировать киевский режим на продолжение войны. Это никоим образом не может повлиять на ход специальной военной операции. Это никоим образом не может повлиять на исход специальной военной операции. Все цели будут достигнуты.
Офтоп. Помітили, як у Пєскова в одному реченні прекрасно вжилися слова «війна» і «спецоперація».
Але так, росіяни і так це схавають.
Американцы делают больнее украинцам. Американцы делают так, чтобы больше украинцев погибали. Это делают именно американцы, и они должны это понимать.
В Росії все стабільно. Америка в усьому винна, а вони просто були змушені почати вбивати та захоплювати сусідню країну та її народ. Проте Нуланд не просто так приїхала, бо виглядає так, ніби вона є своєрідним маркером того, що допомога для нашої країни від Штатів таки буде. І у мене тут є логічне питання. А нахіба взагалі допомогу Україні всунули в пакет із захистом кордону США, допомогою Ізраїлю і Тайванем? Не легше було б розібрати все окремо, щоб ті моменти, які стосуються внутрішньополітичних речей в Америці, розглядалися окремо від того, що стосується національних інтересів американського народу, при тому, що в глобальному плані. Ну це ж легше. Проте згадаємо, що я казав про республіканців та їхню можливу мету домовитися з Путіним. За їхньою логікою, виходить, що треба допомогу Україні загальмувати. А як це зробити з погляду дипломатії? Правильно, об'єднати питання допомоги з іншими проблемами та затягувати загалом цей процес. Ви ж бачите, у республіканців здебільшого є претензії лише до частини законопроєкту, де йдеться про захист кордону США. Тому я думаю, що у Штатах таки вже можуть обговорювати розділення цієї теми на дві. Тобто Україна, Ізраїль, Тайвань – це одна історія, мексиканський кордон – інша історія. Тут навіть Трамп вже не витримав.
Не будьте тупими. Нам потрібен окремий законопроект про кордони та імміграцію. Це не має бути прив'язано до іноземної допомоги в жодному вигляді та формі.
Ну от, і давайте подивимось на це з іншої точки зору. Березень – це дедлайн. Ну, тобто навіть початок березня – це крайній термін, коли в Америці має бути затверджено бюджет. Якщо це не станеться, то тоді американський уряд зупинить виплати по всіх своїх видатках. Знову ухвалювати тимчасовий на 2 місяці, ну, неможливо, бо це вже переходить всі можливі межі, бо вже двічі ухвалювали. Тому тут має бути нормальний затверджений бюджет. Тож навіть з цієї точки зору треба сподіватися на те, що здоровий глузд в цьому питанні візьме гору. В мене на цьому сьогодні все. Підписуйтесь на цей канал, аби бути в курсі всього найголовнішого. І традиційно зберігаємо холодний розум та продовжуємо підтримувати Сили оборони України. До зустрічі!